Друзі, я вас вітаю на своєму каналі. Я буду готувати такий борщик, який готують, ну точно, на Західній Україні, на Галичині. А ви мені пізніше, як побачите, напишете, можливо, ще в інших регіонах його також готують. Як казала моя бабуся, що він підбитий. А чому підбитий? Бо він якби підбивається сметаною. Сметана сюди повинна йти домашня. Бурячок, цибуля, часник, сіль, перчик і вода. І зараз вам покажу, як його готувати. Забула сказати, що бурячок повинен бути відварений. Ось я потерла буряк 3 штучки і 2 маленькі невеличкі цибулі порізала так на половинки, а потім ще на четвертинки. І заливаємо це сирою водою. Ось отак. І коли закипить, буряк, в принципі, варений. Головне, щоб цибулька відварилась. Десь хвилин 7-10 на невеликому вогні треба, щоб воно прокипіло. А тим часом я віддавлю, щоб був готовий чесничок. І звичайна сметанка, без нічого. Я її просто тільки, щоб була домашня, тому що ви розумієте, що якщо дати магазинну, вона візьметься грудками. А домашня, вона розчиниться в цьому борщі. Тому так. Цей борщ подають з пиріжками з картоплі, із картопляними зразами. Навіть готують, знаєте, продають вафлю. Я спочатку думала її зробити. Відварюють картопляне пюре, намазують цю вафельку, скручують в рулетики і порційно ріжуть. І тоді в яйці обсмажують. Але захотілося вам показати саме з такими пиріжками з картоплі, які у нас готують. А потім цей пиріжок натирають по бокам часничком. Борщик цей наливається не в тарілку, а в кружку. Кусають пиріжок і забивають цим борщем. Я як була маленька, то його навіть на весіллі подавали. Ну і зараз, напевне, на деяких там святах готують. Тому так. Цей борщик бабуся моя казала, що саме смачніше готує моя мама. І це насправді так. Так як вона, у нас не виходить ні в кого. Не знаю, що вона там чаклує.
Друзі, я взяла більшу каструлю, бо я щось не розрахувала. Він уже закипів, просто перелила. Я підсолюю, кинула лавровий листочок і парасольку, у мене мороженого кропу було отак. Одну парасольку кинула. І сюди ж сиплю чорний перчик. Так, бачите, я попробувала, цибуля зварена, я додаю сюди віддавлений чесник. І що я роблю? Я включаю на повну газ, щоб воно прям бурліло так, бурлило. І беру сметану. І беру таке знаряддя праці. Хто не знає, це міксер. <laughs> Ой. Так. І зараз ще більше включу. І починаю, коли воно так сильно кипить, мішати і вливати сметану. І отак швиденько, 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 швиденько. Закручую, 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 закручую. І виключаю, накриваю кришкою. Друзі, я сюди ще додала зовсім трішки, бачите, зеленого кропу мороженого. Все, отак я його виключила, воно 2 хвилини побурлило. І накриваю кришечкою. І будемо готувати пиріжки, тоді будемо разом з пиріжками їсти. Друзі, ну і готуємо пиріжки. Тісто я взяла таке, як готувала день назад пиріжки з капустою. От сюди я просто дала менше цукру. Розкачую, ну так, щоб не дуже сильно там воно рівно було. Такий кружочок. Беру відварену картопельку. Зараз вам покажу отак на серединку, а потім боки прищіпую, от як у мене вже на деко ці пиріжки. Ще до картоплі додала зелень. Так, бачите, кульку картоплі положила і тепер пальчиками отак, як галету. Прищіпаєте, прищіпаєте, прищіпаєте. І так по кругу, по кругу, по кругу. Зараз з одною рукою.
Не дуже вправно виходить. Так, так. Потім двома ручками отак робите, щоб воно було рівненько і гарно так рукою приплюскуєте. Прижимати його треба. Ось так. Картопелька всередині, це так задумано, щоб вона була видно. І я сюди, що в мене було цільнозернове борошно, ні, це твердих сортів. І я беру боки, можна в кукурудзяне, те, яке такі має крупинки, можна манку навіть взяти. І боки отак обгортую. Зараз скажу для чого, щоб потім, коли пиріжок спечеться, щоб він мав таку негладку основу, щоб добре було чесником збоку натерти. Все, друзі, і фінальний штрих – це змазати яйцем. Але яйце я відділяю жовток від білка і змазую одним жовточком. Добавляю просто трішечки води або молока до нього. І таким чином я отак його змазую. Все, друзі, ставлю їх в духовку. Ось так вони виглядають. Зараз в духовці ще друге деко, там ще 5 штучок. І того в мене вийшло 12 штук до борщика. Взяла чесночок, вмокала в сіль і по бокам отак потерла пиріжок. Але треба, щоб він охолов, щоб не був м'якенький, тоді буде добре холодним намазуватися. Ну, друзі, я вже не втрималась і без вас почала тут пробувати. Бачите, я налила. І отак бурячок також можна ложечкою під'їсти. Но він, я вас запевняю, дуже смачний. Один раз спробуйте і ви зрозумієте. Головне, щоб був солодкий буряк. І сметанка піддає кислинку. Його можна з різними пиріжками, там, не солодкими, і з зразами. Тому я вам рекомендую.